Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Продовжуємо грати в Age of Civilization два. В сучасному світі за Фінляндію, і моя мета була захопити русню, але вони почали програвати. Так, я хочу спробувати, хоча б спробувати почекати, поки вони закінчать з Індією воювати. Може, вдруг якимось дивом Індія програє, якимось дивом. Хоча не виглядає як правда. Давати їм гроші, просто щоб вони добили Індію, також не хочеться. Коротше, це все так дивно. Справа в тому, що ми весь цей час також качаємося, я по ітогу просто навіть по населенню стану більше за них. І тут зникне весь хардкор через це. Типу, ми вже тут, наприклад, сюди може двадцять вісім тисяч. Докинути економіки сюди. двадцять шість тисяч. Поки я просто чекав, поки вони закінчать воювати. Сюди двадцять одну тисячу. На. Все, є перше місце по силі. Ну блін, ну блін, ну блін. Найменша провінція по фермі у нас сто тисяч населення вже має. Що? Я не... Що, давайте об'єктивно, я не дочекаюсь, поки вони воюють, довоюють один з одним, тому час викликати. Зберу до інфляції. Просто давайте так, з самою русньою, самою по собі, воювати дуже довго, чисто через кількість провінцій. Вперед, у нас найменша провінція сто тисяч, ось прекрасно. Поїхали. Викликаємо. Цього мало для нашого бюджету буде. Наш бюджет це майже і не помітить. Хоча ні. Ні, воно норм... воно хорошо буде. Навіть для нашого бюджету це буде велика армія. Ой, гроші закінчились. Ну ні, якщо викликати, то я хочу викликати усюди. Давайте знову до інфляції. Так, ну що ж, хто там? Були різні країни, які хотіли на мене нападати, де ви? Давайте зараз. Чи все? Чи вже все? Здались. У мене армія двісті сімдесят шість тисяч. Насправді, повстанці, то ну, русня, русня. Яка ж ви все ж таки русня? Я просто хотів... Я розраховував на хардкор. Чи на якесь подобі хардкора. Давайте якось розставимо. Північ відправляємо тих, що послабше. Якось так. Не знаю, вперед. Подивимось. Та що, що чекати, оголосити війну? Що атакуємо сюди на півночі? Так, моя мета забрати побільше території навколо України і передати її Україні, їх Україні. І Донецьк повернути Україні. Тому що якого біса? І ось тут Румунію. <laughs> Передати також Україні. Зробити Україну великою. Great again, так сказати. Make Ukraine great again. Ну, полізли. Вперед. Подивимось зараз, скільки в мене буде вільних грошей. Тисяча. Нормально. Вперед. Є. Вже ж ми сюди спокійно проходимось. Не знаю, наскільки далеко я буду йти. Я подумаю ще. Я просто... М-м, я хотів, щоб складніше було. Так, о, перший раз <laughs> на мене напали там. Ей, взагалі нічого страшного, так. Давайте залазимо сюди.
Йдіть далі. Вперед, вперед. Ну, продовжуємо йти вперед. Що ми тут? шість відсотків їх захопив. Ой, п'ятсот. Як лячно, як лячно. І вперед. Розносимо їх. Я ненавиджу з ними воювати, чисто через... Через те, що це дуже... Що? Я п'ятсот сюди... Ви знущаєтесь. Яким дивом я сюди п'ятсот відправив? Коротше, зробимо вигляд, що я сюди і не атакував. І ось так робимо. Я скоро їх по Казахстану розріжу. Не те, щоб тут є що розрізати. Але взагалом. Так, що? У нас є ти. На тисячу сюди. Де в них ще острівці? А тут хто? Тут Франція. Нормально. На цей острівець також тисяча. На цей острівець тисяча. Де в них тут, в них тут ще острівці? І ось сюди. три дев'ятсот, шість п'ятсот, шість дев'ятсот і вісім тисяч. Це острівців, по ідеї, в них більше не має бути. Підходимо під Москву. Красиво робимо, робимо все красиво. А очків руху не хватає, не вистачає. І тут м-м, Норвегія також дуже важливо до Осло зайти. Це, напевно, найкраща їх провінція. Де. Ну, ще Білград є. Де. Ось це. Єп, вбили. Ну, вперед. А, що вперед забув Норвегію відправити. Дурне. Так, на це раз почну з Норвегії. дев'ятнадцять відсотків захопив. Це буде довго. Очки руху закінчились прекрасно. А вже ж мені ж нема куди атакувати. Забрать мені мене очки руху ще. Це жах. О, висадка. Єп. Ми ще оточили. Вперед. Я хочу ще Литву звільнити. Це одне з основних моїх завдань за цю війну. Е, знову закінчились очки руху. Та ви знущаєтесь. Ой, мене тут трохи проатакували. Висадка. По ітогу ми ось це Лайнаску забрали. Що в них там Осло фактично лишилось. Осло і Мінськ. І то Мінськ такий собі. Що у вас тут? Чомусь ці дві провінції якісь дев'яносто дев'ять відсотків там зросту. Що ви? Що з вами не так? Це випадково не я щось зробив з ними? Навички руху, кайф. А що ж очки руху не вистачає? Просто тут трохи протоколи і все. О, висадка. Є, я в Мінську, а вже ж. А, там же в Німеччині ще в них провінції є. Да. Вже вільну звільнили. Кайф. М-м-м, ну, ось тут проігнорую південь. Я навіть не знаю, яка в мене мета зараз, чесно кажучи. Подивимось. Очки руху. У мене просто закінчуються очки руху. Навіть в підкріплення тебе не відправлю. Який жах. Та-та, атакуйте мене. Скільки вам заманеться? Ви програли. Ну, в плані. У вас лишилось один і три мільйони населення і сто тисяч економіки. Ой, тут ще, ще ж Індія з іншого боку допомагає. Непогано. Зараз в Осло вже буду. Продовжуємо Литву звільняти. В Брест заходжу. Відбиваємо їх від України. Ось тепер мене очків руху вистачає. Я просто не знаю, куди більшість армії відправляти. Я просто стою на місці в багатьох місцях тепер. Навіть в підкріплення не відправляю. Давайте дозвільняю Норвегію.
Добиваємо тут. Ет, є. Зараз звільнимо Кьонігсберг. І там Індія. Заважає робити красиво, окей. Це більше половини захопили. Кьонігсберг. О, останній острівець висадились. Якраз прекрасно. Будемо вважати це останнім кроком. Мирна угода. Що мені треба? Військова васалізація нащо? Нащо? Мені треба Литва. Мені треба Норвегія. Можливо, навіть Сербія. Німеччина. Словенія. Ну, давай Словенія. Так. Далі. Донецьк. Беру Білорусь. Щоб повернути Білорусі. Кьонігсберг беру, щоб передати Литві. Псков і так далі беру, щоб передати Естонії. І теоретично можна собі навіть позабирати. Ось тебе, тебе і тебе. Як я правильно пам'ятаю. Ось так. Все інше для України можна позабирати. А, я Донецьк не зможу забрати. Ну і ось тут. Розширимо Україну. Ось так. Так, це Білорусі, це Литві, це Естонії передам, це собі залишу. Відправити. Так, вперед. Україна. На, тримай торгівельний запит, де я тобі дарую ось це все. Білорусь. Я тобі дарую ось це. Литва. Яка Естонія? Тут немає Естонії. Ось тут. Тримай. Виділити васала. Донецька Естонія. Та нехай. Ну ні, назад. Тоді просто Латвія. Латвію подарую. Відправити. Все. Все інше собі лишаю. Все. Всіх збираємо. В столицю. Повстанці в Німеччині. Та нехай Німеччина впорається. Зі своїми проблемами Німеччина впорається сама. У мене інфляція, я друге місце по силі. Давайте так, об'єктивно я перше місце по силі. По населенню я четверте місце, тут я не сперечаюсь. Але ось по економіці хто? Ай, по економіці я перше. Я перше місце по силі. США. В тебе економіка не працююча. Так, в тебе точно не працююча економіка. вісімдесят тисяч, тут ще двадцять тисяч, сто тисяч не працюючі, сто двадцять тисяч. Ну, сто двадцять тисяч не працюючої економіки точно. Тобто у них чотириста тисяч економіки проти моїх повністю працюючих шістсот. Так, ні, США, можливо, навіть сильніше за мене, але, на щастя, ми з ними через море. По-перше, нагадаю про мою гру по посиланню в описі, яку ви можете придбати, симулятор України. Вона прикольна, мені подобається. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, можете просто дати та бажаного, це також мене підтримує. І дякую усім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Особливо дякую Олександру Кухареву і Леон Леону. Олександр Кухарєв став новим спонсором, а Леон Леон відновив спонсорку. Дякую вам. Дякую за повернення. Ви мене дуже сильно підтримуєте. Якщо хтось хоче також мене підтримувати, також це можете зробити донатом по посиланню в описі або ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!